8 серпня. Саме ця дата пролунала з вуст Дональда Трампа на мітингу в Техасі і миттєво змінила ритм усієї світової політики. У день, коли Америка ще обговорювала результати останніх судових слухань, коли Україна готувалась до чергового етапу контрнаступу, а в Європі спостерігали за хаотичними коливаннями ринків, Трамп вийшов до мікрофону і сказав лише одну фразу: 8 серпня світ почує тишу. І це буде не кінець, а початок іншого. Не пояснюючи, не розшифровуючи, без жодного уточнення, він подивився в натовп і посміхнувся. Уперше за довгий час медіа завмерли. Що це? Звичайна риторика популіста чи заздалегідь підготовлений сигнал? Ця заява пролунала на тлі низки подій, які вже викликали підозру. 25 липня в Конгресі з'явилися перші повідомлення про різке скорочення американської розвідки в Україні. 27 липня – раптове перенесення закритого засідання НАТО, на якому планувалося затвердити нові оборонні поставки. І от 28 липня Трамп спокійно, ніби між іншим, називає точну дату. Саме через це слова мільярдера, який прагне вдруге очолити Білий дім, прозвучали не як гасло, а як попередження. У Твіттері одразу з'явилися десятки версій. Одні писали, що 8 серпня буде оголошено про переговори між Росією і Україною, інші, що в цей день США заблокує фінансування ЗСУ. Але були і ті, хто пішов далі. Мовляв, ця дата вже давно з'являлася у внутрішніх документах Пентагону та в секретних звітах європейських аналітичних центрів. І справді, слова Трампа виглядали надто впевнено. Він не здогадувався, він повідомляв, ніби підтверджував те, що вже вирішено за лаштунками. Його голос не тремтів, не було сумніву, і поки Білий дім офіційно не коментував нічого, а представники республіканців переводили тему, деякі експерти пригадали: подібна дата вже лунала раніше, але не в США. Вона була зафіксована у закритому звіті німецького аналітика Петера Ліндеманна ще в червні. Саме там фігурувала дата 8 серпня, як початок стратегічної паузи, що триватиме лише кілька днів, але стане критичною точкою перелому. Тоді ці документи не потрапили у пресу, але зараз, коли слова Трампа несподівано збігаються з цією датою, стало ясно: це не випадковість, це сценарій. І якщо він справжній, то залишається лише питання, хто ще знає про нього і чому мовчить адміністрація Байдена. У відповідь мовчить і Кремль, але на фронті вже фіксуються незвичайні речі: зменшення артилерійських обстрілів, зміна позицій без боїв, тиша в ефірі. Тиша. Саме вона стала ключовим словом. Не мир, не перемир'я, а раптова, майже театральна тиша.
Уся емоція Трампа і його впевненість ніби підказують: він не просто грав на камеру, він сказав те, що мало пролунати. І саме тому ця дата стала тривожним маркером для військових, дипломатів, журналістів, аналітиків. Вони почали шукати відповіді, але найцікавіше попереду, бо саме аналітик з Бонна ще до Трампа назвав те ж саме число. І це вже не збіг. Це частина схеми, яку хтось давно накреслив. Петер Ліндеман, прізвище, яке донедавна було відомо лише у вузькому колі аналітиків з Європейського центру стратегічної безпеки у Бонні. Він не з'являвся на телебаченні, не брав участі у публічних дискусіях, не давав коментарів ЗМІ, його аналітичні записки розсилалися винятком у режимі внутрішнього доступу дипломатам, військовим, іноді спецслужбам НАТО. Але саме його ім'я зараз починає фігурувати у найгучніших кулуарних обговореннях, бо в одному з його звітів ще на початку червня була точно вказана дата – 8 серпня. Саме так, без варіантів, без діапазону, один день, одне прогнозування і одне формулювання – стратегічне вікно раптової тиші. Звіт Ліндемана мав гриф «Обмежений розголос» і циркулював серед аналітиків, які вивчають зміну поведінки Росії на фронті після обвалу червневої логістики. У документі чітко вказувалося: є високий ризик того, що 8 серпня розпочнеться не наступ чи відступ, а імітована пауза з метою дезорієнтації супротивника. Артилерія замовкне, радіообмін припиниться, військові дії зійдуть нанівець, але не через мирні наміри. Це буде контрольована симуляція з іншою метою.
Далі Ліндеман наводив карту, умовну, але дуже детально, з можливими лініями тимчасової стабілізації. Саме ці лінії 7 серпня з'являться у витоку в телеграм-каналі «Око» із позначкою 0808. Точка перезавантаження. Чому Ліндеман був так точний, незрозуміло, але в тій же аналітичній записці йшлося про синхронну активність дипломатичних служб Китаю, Сербії, Туреччини та Ватикану в період із 28 липня до 6 серпня. Прямо він не стверджував змову, однак вказував на аномальний збіг візитів, що не мають офіційного пояснення, але підпадають під логіку організації дипломатичної паузи. У нього була навіть спеціальна формула, яку тепер розбирають на закритих семінарах у Страсбурзі. Офіційне мовчання трьох держав упродовж 4 днів – це пряма індексація майбутньої події військового характеру. І він наводив приклад: 2016 рік, Алеппо, припинення вогню перед проривом.
Але чи міг він знати щось більше? У розмовах із колегами, за словами джерел у CSB, Петер Ліндеман не раз згадував про свої контакти з британськими та французькими офіцерами, які неофіційно передавали інформацію про майбутні зміни в поведінці Російської Федерації. Одне з найбільш інтригуючих свідчень – розшифровка його виступу на внутрішньому закритому брифінгу в червні. Там він сказав: «Росія готується мовчати, і це буде не мир, а інша форма агресії». Це речення досі цитують як ключ до розуміння всього, що відбувається. Ліндеман не мав доступу до політичних рішень, але він мав аналітичну інтуїцію, яка не підводила його вже понад 10 років. Найбільш приголомшливо звучить його прогноз із розділу «Оцінка реакції Заходу». Там чорним по білому написано «8 серпня», дата, до якої США ще не готові, але вона буде використана Трампом як символ. Він озвучить її і змусить усіх шукати сенс у тому, що вже давно вирішено поза Вашингтоном. Цей абзац тепер вивчають буквально по буквах, бо саме так і сталося, і саме після цього аналітичного звіту Ліндеман вперше став об'єктом уваги преси, хоч сам досі не дав жодного публічного коментаря. Він мовчить, як і всі, хто щось знає про справжній сенс 8 серпня. Але, здається, сценарій вже запущено, і ніхто не зможе його зупинити. Таємниця 8 серпня набирає тривожних обрисів. Усе частіше по закритих аналітичних каналах проходить інформація про підготовку до чогось великого, але без пострілів. Ймовірно, мова йде не про атаку, не про прорив, а про мовчання. Контрольоване, скоординоване, заздалегідь підготовлене мовчання. Саме на це натякає збіг одразу кількох сигналів із різних джерел. Почнемо з найнепомітнішого. На 4 серпня 2025 року призначена конфіденційна зустріч у Белграді, офіційно не анонсована, без медіа, без заяв. За інформацією аналітичного каналу Balkan Leaks, участь у ній мають взяти троє людей: колишній радник Дональда Трампа, тіньовий російський дипломат, а також представник китайської делегації з питань недопущення ескалацій у Східній Європі. Зустріч відбудеться на нейтральній території в конференц-залі готелю, який свого часу використовувався для переговорів між Сербією і Косово. За чутками, серед тем створення вікна тиші, яке почнеться саме 8 серпня. Цей же термін «вікно тиші» починає з'являтись у документах деяких західних аналітиків. Його вжив саме Петер Ліндеман у своєму звіті, і тепер, здається, це формулювання активно перекочовує у внутрішні записки розвідок. Не виключено, що за підготовкою цієї інформаційної операції стоїть певний консорціум сил, якому вигідно короткочасне припинення активних бойових дій, або для перегрупування, або для створення ілюзії поступу.
На фронтах також фіксуються незвичні явища. Деякі українські військові вже неофіційно говорять про перехід до режиму етерної тиші, тобто тимчасового зменшення радіообміну, відключення частин дронів, навіть тимчасове зупинення руху важкої техніки в окремих секторах. Офіційних пояснень немає, але збіг із тими самими датами 7 по 9 серпня занадто точний, щоб його ігнорувати.
Додаткової напруги додає останній витік у телеграм-каналі «Око», де з'явилася карта з позначками фронту. Червоним пунктиром виділено ділянки, позначені як режим тиші з 8 серпня. Карта подібна до тієї, що фігурувала у червневому прогнозі Ліндемана. Це може бути як навмисна дезінформація, так і частина реального сценарію. Питання залишається відкритим. І паралельно з усім цим дивне мовчання з боку адміністрації Байдена. Ні публічних виступів, ні згадок про 8 серпня, ні спростувань чуток про ймовірну координацію Трампа з іноземними структурами. Тиша на всіх рівнях, і вона лякає більше, ніж гучні заяви. Особливо з огляду на те, що Трамп вже озвучив дату, а всі інші просто мовчать. Занадто багато збігів у дуже стислі терміни. І якщо 8 серпня дійсно відбудеться те, про що натякають усі ці сигнали, це буде не кінець війни, це буде її трансформація або підготовка до найнеочікуванішого повороту. І ми це відчуємо не тоді, коли пролунає постріл, а коли настане абсолютна тиша. Якщо попередні сигнали були тривожними, то четвертий блок сценарію – це вже пряма спроба зрозуміти, що саме буде після тиші. Адже 8 серпня – це лише початок, а головне почнеться після цього мовчання. За прогнозом Пітера Ліндемана, ми маємо справу не з реальним припиненням війни, а з так званим ефектом перезавантаження, коли сторони конфлікту на короткий період заморожують бойові дії, щоби змінити конфігурацію політичного та стратегічного поля. І що найстрашніше, саме тиша може стати сигналом до наступного великого етапу. У своєму інтерв'ю німецькому виданню Der Bonn Morgen, яке досі не опубліковано офіційно, але вже циркулює в експертних колах, Ліндеман заявив: «Тиша – це вдих перед вибухом. Світ чекає на те, щоб хтось першим заговорив, але коли ніхто не говорить, починає діяти інший сценарій». Цю фразу вже цитують як головне пояснення того, що може статися після 8 серпня. Бо за цим мовчанням ховається боротьба, яка ведеться не на полі бою, а в кабінетах. Геополітика – театр, де тиша теж є актом, і цей акт вже готується. У штабах НАТО аналітики обговорюють кілька можливих варіантів. Один із них – використання тиші для запуску нового формату переговорів, але не між Україною та Росією, а між США, Китаєм і кількома країнами-посередниками, які нібито вже готові запропонувати Україні альтернативний сценарій виходу з війни. Ще один варіант – інформаційна атака.
За ці кілька днів тиші може бути підготовлено масштабний інформаційний вкид, який зламає публічний наратив війни або через скандал, або через викриття, або через внутрішню зраду. І справді, з 9 серпня очікується важливе звернення президента України. Його вже почали готувати, хоча тема тримається в суворій таємниці. За однією з версій, мова може йти про нову фазу мобілізації або ж про оголошення початку перемовин. Але є ще одна версія, найбільш тривожна, що Зеленський буде змушений реагувати на зовнішній ультиматум, і якщо це так, то мовчання 8 серпня настане прелюдією до серйозної політичної кризи. Росія зі свого боку теж мовчить, і це незвично. У звичайному ритмі вона б вже відреагувала провокаційно, гучно, агресивно. А не цього разу повна тиша. Навіть прокремлівські медіа уникають згадки про дату. Це може свідчити лише про одне, і в Кремлі знають, що 8 серпня – це не просто день, це лінія. Її не можна перейти, не маючи сценарію. І вони свій сценарій уже тримають у руках. Показовою є й активність Китаю. Саме в ці дні готується запуск нової ініціативи, яка вже отримала неофіційну назву «Шовковий коридор безпеки». За задумом, ця платформа має стати паралельною моделлю безпекових гарантій, яка обходитиме як США, так і НАТО. Китайські дипломати вже провели неформальні консультації з представниками Туреччини, Ірану, Саудівської Аравії. Йдеться про створення нового формату, де війна в Україні стане першим кейсом. І тут повертається головне питання: що буде після тиші? Бо якщо всі ці структури працюють над новим світовим порядком, тоді 8 серпня є лише стартом процесу. Ймовірно, буде зафіксовано нову лінію розмежування.
Можливо, Росія оголосить про мирну ініціативу, але з позиції сили. Не виключено, що у Вашингтоні Трамп використає це як козир у своїй передвиборчій кампанії, заявивши: «Дивіться, війна стихає, це завдяки мені», і саме ця інформаційна перевага дозволить йому переграти Байдена на геополітичному полі ще до офіційного голосування. Таким чином, 8 серпня – це не тиша, це запрошення. Запрошення увійти в нову фазу, фазу без пострілів, але з максимальним тиском. І першим, хто її використає, стане не той, у кого більше зброї, а той, хто першим заговорить після тиші. 8 серпня стане точкою відліку, але не завершення, а зовсім навпаки. За даними з аналітичного середовища, ця дата має всі ознаки того, що стане контрольованим розривом ритму війни, покликаним вивести конфлікт у зовсім іншу площину. Ймовірно, військова тиша триватиме лише кілька днів, 4 або 5, але цього вистачить, аби змінити всю систему координат.
У цей період не буде новин із фронту, жодних гучних атак, жодного наступу, преса мовчатиме, армії мовчатимуть, і весь світ почне гадати, що відбувається. Найперше, що може статися після цього – інформаційний вибух. Один із можливих сценаріїв – масштабний витік внутрішньої інформації. Це може бути запис переговорів, який дискредитує одну зі сторін, або документи, які доводять, що перемовини вже тривають і що частина територій може бути віддана. У Вашингтоні, за інформацією з аналітичного крила Heritage Foundation, вже готують реакцію на психологічний тиск, який може бути здійснений на адміністрацію США через інформаційну ін'єкцію зі сторони російсько-радайців або КНР. Це означає, що тиша лише затишшя перед новим способом ведення війни, війною сенсів, довіри, страхів і зрад. Другий можливий наслідок – раптовий дипломатичний маневр з боку Трампа. Якщо він дійсно в курсі сценарію, про який знав Ліндеман, то вже 9-10 серпня він може виступити із заявою на міжнародному рівні. Очікується, що він скаже щось на кшталт: «Я знав про цю паузу, бо я її ініціював. Це я говорив з усіма сторонами». Таким чином, Трамп не просто перехоплює ініціативу, він оголошує себе автором тиші, а отже кандидатом, який здатен зупинити війну під час передвиборчої кампанії, це буде нищівним аргументом. І навіть якщо тиша триватиме лише 4 дні, це створить потужний образ лідера-миротворця. Третій наслідок – реакція України. За чутками, у Києві вже готують план «Б». Якщо тиша буде використана проти України як інформаційна пастка, один зі сценаріїв передбачає екстрене звернення Зеленського, дата орієнтовно 9 серпня. Якщо в ці дні почнуться медійні вкиди про зміну позиції Заходу, або якщо російська радація спробує представити тимчасову тишу як свою мирну ініціативу, Україна має дати відповідь. У виступі можуть прозвучати фрази про спробу змови без участі України, неприпустимість розмов за нашою спиною або навіть можливість виходу з окремих форматів, якщо партнери втратять довіру. Водночас Росія готується діяти підло і технічно. Не буде жодного гучного кроку. Замість цього повзуча легітимізація нового фронту. Вони можуть використати дні тиші, аби провести на захоплених територіях внутрішні консультації з чиновниками, закрити питання мобілізації або навіть підготувати фейкові заяви про ініціативу з боку народу Донбасу. Це все інформаційна ін'єкція, яка має на меті одне – створити у світі відчуття, що саме Росія прагне миру, а Україна затягує конфлікт. Інше важливе питання – позиція Китаю. Саме Пекін, за версією Ліндемана, є ключовим бенефіціаром тиші. У нього є кілька днів, щоб представити свій новий дипломатичний план, формально мирна ініціатива, але по суті пастка для Заходу. Китай виступить як посередник між російсько-драйців і Україною, намагаючись вивести Захід із переговорного процесу, якщо їм це вдасться. Бо це буде удар по архітектурі колективної безпеки, і в Пекіні це добре розуміють.
Саме тому тиша має стати тим вакуумом, у який Китай увійде першим.
На фоні цього НАТО в ступорі, риторика змінилась. Франція та Німеччина знову заговорили про дипломатію, США мовчать, Польща нервує, і лише країни Балтії продовжують говорити про збільшення поставок. Але виглядає так, що Альянс розгубився, бо якщо 8 серпня справді стане днем, коли замовкне зброя, хай тимчасово, це означає, що ініціатива перейшла до рук тих, хто не має мандату Заходу. Фінальний прогноз Ліндемана, зроблений у закритій доповіді 22 липня, звучить так: «Війна не закінчиться пострілом, вона завершиться фразою, яку ще ніхто не вимовив. Але коли вона прозвучить, усі зрозуміють, що справжній фінал вже не уникнути». Він стверджує, що після тиші настане хвиля політична, психологічна, стратегічна, яка винесе на поверхню нових гравців, нові ризики і нову карту регіону. Тому 8 серпня – це неочікувана пауза, це початок невидимої фази війни, де знову буде боротьба, але не за території, а за образи, за символи, за право бути почутим першим. І той, хто порушить тишу, стане або переможцем, або мішенню. Третього не буде. Світ стоїть на порозі дня, який не позначено червоним у жодному календарі. Але в головах тих, хто керує подіями з-за лаштунків, 8 серпня вже давно обведено жирною рискою. У цей день не буде парадів, не буде атак, не буде гучних заяв. І саме тому він стане найнебезпечнішим. Бо коли мовчать гармати, починають говорити інші. І ті голоси, що прозвучать після тиші, можуть змінити історію набагато радикальніше, ніж будь-який наступ. Ми ще маємо час. Кілька днів, можливо, годин, щоби зрозуміти, що саме запускається 8 серпня, чия гра розгортається на наших очах, чи буде ця спроба врятувати світ, чи цинічний маневр, покликаний переписати реальність на користь найхитріших. Ліндеман попередив, Трамп озвучив, а решта мовчать. І це мовчання кричить. Якщо ви чуєте цей попереджувальний сигнал, не ігноруйте його, бо коли настане тиша, уже не буде часу ставити запитання, настане час відповідати, і той, хто буде готовий до цієї відповіді, не загине в новій битві за правду.